Статус добре відомої торговельної марки надає значні переваги її власнику. Перш за все, це розширений правовий захист. Навіть якщо не зареєстрована торговельна марка в певній юрисдикції, при визнанні її добре відомою, її власник все одно має право на охорону. Друге – безстрокова охорона. На відміну від звичайної торговельної марки, строк дії якої потрібно продовжувати кожні 10 років, ми не дивимося на те, що наразі під час воєнного стану всі строки заморожені, то добре відому торговельну марку не потрібно продовжувати. Третє – захист навіть в неспоріднених сферах. Тобто, якщо ви є, наприклад, виробником взуття і ваша торговельна марка використовується саме для реалізації і виготовлення взуття, то ви маєте право забороняти схожі позначення, які використовуються для реалізації, наприклад, косметики або одягу. Наступне. Охорона поширюється заднім числом з дати, яку ви зазначите в заяві про визнання вашої торговельної марки добре відомою. Це надає можливість її власнику визнати торговельну марку з фактично того моменту, коли вона дійсно стала добре відомою, а не з моменту реєстрації або подачі заявки на реєстрацію. Ну і, звісно, добре відома торговельна марка є свого роду активом компанії, оскільки може позитивно вплинути на залучення партнерів, інвесторів, укладення ліцензійних угод, франчайзингу.